Всім привіт! Що ж, сьогодні у нас на огляді український БТР-3. Одразу основні характеристики. Висота 2,8 метри, ширина 2,9 метрів, довжина 7,85 метра, вага від 16,5 тонн до 18 тонн. Тип броні стальна катана, кліренс не менше 420 мм. Екіпаж складається з двох людей, а десанту 10 людей. Почали виробляти їх у 2000 році, а на озброєння ЗСУ стали у 2015 році. До речі, операторів багато, там не тільки Україна. Щодо двигуна в БТР-3, це Deutz AG на 326 кінських сил. Максимальна швидкість 100 км в годину, а на воді 10 км в годину. Тепер озброєння. Основне це бойовий модуль БМ-3М «Штурм», в якому встановлена 30-мм гармата. А другорядне озброєння буває різне. Це може бути 2 ПТРК «Бар'єр», гранатомет КБА-117, парений з гарматою кулемет 7,62. Що ж, це були всі основні характеристики. Як завжди, вікі в описі. Бувайте!